Ворог продовжує атакувати Україну. У ніч на 23 жовтня російські війська запустили 71 ударний БПЛА та безпілотники невстановленого типу. Також противник атакував Одещину керованою авіаційною ракетою. Силам ППО вдалося збити 57 безпілотників, ще 15 локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала в 11 областях України, зокрема і на Вінниччині. Минулої доби рятувальники Вінниччини ліквідували 7 пожеж. 4 з них стались на території приватних будинків. Через необережне поводження з вогнем загорівся житловий будинок в місті Гнівань. Також, ймовірно, через коротке замикання зайнявся піднавіс у Жмеринці та господарська будівля в Тульчинському районі. Також спалахнув автомобіль в селищі Муровані Курилівці. Поліція Вінниччини розслідує обставини двох ДТП. Одна з аварій сталася в місті Немирів. 75-річний водій легковика, переїжджаючи перехрестя на заборонений сигнал світлофора, зіткнувся з автомобілем. Внаслідок аварії пенсіонер травмувався та був госпіталізований до лікарні. Того ж дня у Вінниці 63-річний водій авто наїхав на школяра. Той переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. У результаті ДТП 10-річного хлопчика з тілесними ушкодженнями госпіталізували. Транспортні засоби поміщені на арешт майданчик. Водіям загрожує до 3 років позбавлення волі з 3-річним позбавленням права керування. Майже 75% будинків Вінниці вже забезпечені опаленням. Роботи з подачі теплопостачання для багатоквартирних будинків розпочалися від 21 жовтня. Згідно з планом, до кінця цього тижня місто має повноцінно увійти в опалювальний сезон. У Могилів-Подільському правоохоронці затримали чоловіка, який намагався незаконно переправити військовозобов'язаних через кордон. 46-річний місцевий житель за грошову винагороду допомагав втекти з країни групі чоловіків. Зібравши їх усіх у Вінниці, на власному авто фігурант привіз мандрівників до прикордонної території. Вартість такої поїздки коштувала чоловікам від 8 до 14 тисяч доларів. Наразі тривають слідчі дії. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з конфіскацією майна.